До війни працював в автодорожній фірмі інженером-геодезистом. Будували дороги на Львівщині, я сам з Львівщини. В якийсь момент я сказав, що треба йти вже, харе. Я тоді думав, що займаємося корисним ділом, що в мене тут і там я більше зроблю, ліпше зроблю, але таки, таки кра- краще сюди прийти і тут хлопцям допомогти. Давайте почну з розчарувань. Я не знаю. Мені весело. Мені подобається ця робота. Е, на рахунок плюсів, ну, чесно кажучи, я б ніколи не подумав, що мені сподобається знищувати ворожу техніку, живу силу, ну, приймати в цьому участь, скажімо так. По втратам противника, живої сили саме, там, певно, не підрахувати. Були моменти, де одного-двох, а були моменти круті, коли знищувалось як Б К, так і доволі багато живої сили, там, скажімо так, з одної міни. Це можна зрівняти з чемпіонатом світу по футболу, і де Україна забиває голи. Особливо, коли враження йде груп. Коли одного, ну, скажімо так, ну, файно, добре. А як група два, три і більше, то, скажімо так, чують всі сусіди. Десь під вечір вже, вже було тепло, тепловізійна зйомка. Е, ми побачили два об'єкта в посадці. Е, передали черговому, черговий сказав знищити. Ми вистрілюємо, одна міна, друга міна. І друга міна якимось чином попала в склад Б К, про який навіть ніхто не знав, що він там є в посадці. Почало все палати, феєрверки, ну, навіть в тепловізорі було красиве видовище. Тоді прийшла інформація, що вони будуть то швидко тушити. Ну, ми зробили витримку хвилин п'ять, може десять, коли зібралося максимально їх багато, і по ті, тих же самих координатах зробили два залпи. Там ні Б К, ні живої сили не лишилося. Орки м- дуже часто ходять по тих же стежках. Не знаю, не сильно вчаться. Була розвідка боєм. Е, противник висунувся по, скажімо так, стандартній стежці витоптаній, е, групою п'ять чоловік. І в той момент е, наша артилерія була вже, в принципі, пристріляна трошки по інших позиціях. Тобто ми мали так називаємий репер, тобто, що міна летить точно в ціль.
Ну і під час е, обстрілу нашого е, вони вирішили сховатися е, під танки. Там є згорен, згорені танки. От вони вирішили туди сховатися, думали, будуть в безпеці. Ну, я так розумію, вони не думали, що ми почнемо стріляти сто двадцяткою. А сто двадцятка, як попадає біля танка, вона його прошиває. Тим більше він вже був прогорений, вже там доволі довгий час стояв. Ну, наскільки ми бачили стрім, то дві сутки ніхто звідти не вилазив. Початково, коли я тільки прийшов в прикордонники, мене відправили на міномет. Але так як знали, яка в мене цивільна професія, то я там тиждень провчився на міномет, тобто поняття мав як навідник. А потім сказали, ну, по твоїй цивільній професії тебе набагато краще поставити в розвідку. Ти знаєш координати, <laughs> грубо кажучи, сторони світу і орієнтуєшся на карті. Моя задача була е, скоріше, як аеророзвідника, не стільки літати, скільки розшифровувати координати. Тому що під час е, штурмів, коли вони йшли, то артилерії багато і ну, не було часу, щоб кожному сказати, от ця ціль, ця ціль, ця ціль. Тому такі, як я, які розбиралися в дешифруванні зйомок, ми самі визначали, де є координати. Просто попереджали, що ми будемо вести вогонь. Шукаєш на карті плюс-мінус, де можна поставити позицію. Далі заїжджаєш, першочергово безпека людей, дивишся, де є підвал якийсь такий, щоб там витримав чи той самий сто двадцятий міномет, чи ствольну артилерію. Тому що міномет нехай там навіть розвалиться, але людей треба вберегти. Шукали так, щоб не можна було спалити з дрона його, так, щоб прямої видимості як такої не було. Ну і подальше від цивільних. Тобто ми знаходимо основну позицію, її облаштовуємо, тоді шукаємо наступну запасну. І в випадку, якщо ця спалилася, там підверглася артобстрілу, ну, краще звідти піти і стати на іншу позицію. Тобто ми одразу визначали там для вісімдесят другого міномета, де запасні, і одразу для сто двадцятого. Як вже друга позиція, як переходили вже на запасну позицію, тоді ми шукали одразу ще третю позицію. Тобто завжди мала бути запасна.
Якщо РЕБ працює, ми можемо відлетіти трошки в іншу, в другу сторону, і зараз технології дозволяють з трьох-чотирьох кілометрів тримати пташку і бачити все чітко, як, як має бути, і коригувати вогонь без проблем. У нас не так багато професійних військових, у нас мобілізовані. От. Але я вам скажу, що за цей час роботи вони вже стали так само професіоналами. Е, як тільки їм подаєш команду, треба вистрілити, минає декілька секунд до пострілу. Е, це один механізм, і тому якщо ми будемо погано подавати координати, то вони, відповідно, попадати не будуть. Якщо ми будемо добрі координати давати, а вони погано виставляти, то не сильно. Наразі, скажімо так, такого не було і все чітко. Тобто до хлопців, ну, ну хлопці сила, ну що, швидко все роблять і попадають влучно.